Віктор Ягун, директор агенства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, долучається до нашого ефіру. Пане Вікторе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Ось що може стояти за серію вибухів на двох нафтопереробних заводах у Європі, пов'язаних із російським бізнесом? Це випадковість чи цілеспрямована атака?
Ну, дивіться, <laughs> відповідальність за себе ніхто не взяв, але враховуючи, що це справді, ну, в Угорщині він умовно з російським бізнесом пов'язаний, це все ж таки угорське підприємство, яке просто використовує то паливо, яке надходить по нафтопроводу «Дружба». А от в Румунії там справді сталася пожежа на заводі, який належить Лукойлу. Лукойлу має свої заправки по Європі і активно використовує цей завод для обходу всяких там різноманітних санкцій, тому що нібито використовує нафту не російського походження, і таким чином йому вдається в Європі продавати через цей завод, продавати паливо без якихось обмежень. Хоча він входив в певні санкційні списки як підприємство, яке спонсорує Збройні Сили Російської Федерації. Вибухи, ну, не знаю, можна сказати, що це якісь партизани діють в інтересах України, хоча я щось сумніваюся, що нам зараз до цих заводів. Але, ну, сталося то, що сталося, не знаю, можливо, справді хтось звернув на них увагу. Я би на них не акцентував так прямо нашу розмову. Більш цікава ситуація з намаганням підпалити офіс нової пошти, тому що це спільна операція румунських і польських спецслужб. Це мало бути почтове відправлення, яке мало загорітися під час перебування в тій чи іншій точці. Тобто вони були обладнані не просто якоюсь запальною сумішу, вони були обладнані дистанційним запалювачем і GPS-трекером, який чітко визначав би місце їхнього перебування. Тобто це досить серйозна така невеличка, але серйозна вибуховий пристрій, який міг спричинити значні такі не тільки руйнування там чи підпал, а враховуючи, що цей офіс знаходився на першому поверсі житлового будинку, могли бути і людські жертви. І ми в черговий раз стикаємося, що російські спецслужби намагаються завербувати і використати в таких спецопераціях не громадян Росії, не громадян тої чи іншої країни, не на території якого здійснюються ці теракти, а громадян України, в першу чергу, це їхній інтерес викликає для вербування. Інші громадяни з колишнього Радянського Союзу, це можуть бути навіть громадяни Польщі, Білорусі, Молдови. Ну, то, що ми зараз на даний момент знаємо, які були затримані, які приймали в тих чи інших диверсійних акціях. Тобто це все така проксі-війна, де в будь-який момент можна сказати, це не ми, ми взагалі не розуміємо, що відбувається, це ваші проблеми, бачите, що у вас якийсь бардак там на території. Все це спрямовано тільки на одне – дестабілізація ситуації всередині ЄС, підрив реноме України і в черговий раз казати, що перестаньте допомагати Україні, перестаньте отримувати отакі от сюрпризи на вашій території.
Ну, от зрозуміло, чому вони вербують українців, щоб підсилити антиукраїнську хвилю і видати нас за якихось терористів, але чому обирають отакі об'єкти, як, наприклад, Нова пошта?
Нова пошта – це вона ж не тільки об'єктом є в Румунії там або за кордоном, вона є символом успішності українського бізнесу. В Україні вона справді здійснює значну роботу по допомозі нашим військовим, по забезпеченню передачі волонтерських якихось вантажів, забезпеченню просто контакту ну, наших громадян з своїми рідними на фронті. І тому ми час від часу бачимо намагання вдарити. Є зв'язок?
Є. Так, ми вас чуємо. Я вас не бачу, але чую.
Так, є. Це ж намагаються дозвонитися. Вони таким чином намагаються підірвати саму нашу економічну спроможність і показати, що ми залежні від їхніх таких от тих ударів і намагаються просто, знаєте, такі от, навіть не знаю, як це сказати <laughs> правильно і літературно, просто намагаються нашкодити тим, хто успішно щось діє.
Ну, а чого очікувати далі? Чи може це зростати кількість на атак на українські об'єкти і на російські енергетичні?
Ну, я думаю, що російський бізнес в Європі – це окрема тема, це нехай вони там самі розбираються. А то, що ми будемо посилювати удари по, ну, якщо ситуація залишається такою, яка вона є, там без зустрічей на вищому рівні між США і Росією, і без якихось окриків, що давайте припиняйте, ми зараз от домовимося, а ви тут там заважаєте домовлятися. Я думаю, що удари будуть продовжуватися. Напевно, будуть все ж таки задіяні ті далекобійні ракети, які вже виходять на виготовлення на серійній основі. Бачите, навіть в Чехії почали збирати гроші на окрему ракету «Фламінго», яка буде називатися по-чеськи там «подарунок для Путіна». Тому я сподіваюся, що такі подарунки будуть збільшуватися, і Росія буде нести адекватні втрати порівняно з тим, що вона вчиняє в нас тут цілу, ну, кожної ночі.
Ну а що стосується Європи і її системи безпеки, чи буде вона підсилюватися, чи будуть більше взаємодіяти з українськими спецслужбами після таких інцидентів?
Українські спецслужби фактично включені в систему безпеки Європи, є взаємообмін інформацією. Треба було дивитися, як активно реагує на ті чи інші загрози Німеччина. Вона, ну, була, як би сказати, відставала від тих тенденцій, які були в Європі, але з приходом нового канцлера там все стало на свої місця, вони активно перебудовують систему безпеки, вони підключають військових. Ну, щоб ви розуміли, в них відповідно до Конституції законодавства військові не мали права збивати дрони невідомого походження на території Німеччини, тому що це є прерогатива поліції. А поліція не має спеціального обладнання і озброєння для того, щоб збивати такі дрони. І от такий нюанс був невеличкий. А дрони з'явилися, літати з Мюнхена, наприклад, не можна було. І дрони з'являються не тільки над аеропортом, а й над об'єктами енергетики, над об'єктами військовими, над базами. Відчувається, що хтось чітко розуміє, де ті дрони мають з'явитися і що треба знімати. Тому зараз це то міняється. Там включається систему і контррозвідка, яка активно починає працювати з тими, хто задіяний з російські в тих чи інших акціях, диверсіях, інформаційних якихось операціях. Вони активно протидіють кібератакам. Тобто навіть на прикладі Німеччини видно, що все зрушується з місця в позитивному плані. І співпраця так само є, да? Це все правда.
Дякую вам, пане Вікторе, за час і можливість, що долучилися до нашого ефіру. Віктор Ягун, директор агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ.